Продовжуємо працювати з визначеним інтегралом. Ми вже вміємо обчислювати площі криволінійних трапецій за допомогою визначеного інтегралу. А сьогодні розглянемо дещо складніші фігури і побачимо, що визначений інтеграл дозволяє обчислювати також і їх площу. Перше завдання – треба знайти площу фігури, обмеженої лініями y дорівнює х квадрат. Згадуємо, як виглядає графік. Це парабола, яка проходить через початок координат, і вітки цієї параболи спрямовані вгору. І зобразимо графік функції y дорівнює 4. Це пряма паралельна осі ОХ і проходить через ординату, яка дорівнює 4. Отже, маємо справу з такою фігурою, яка сама по собі не є криволінійною трапецією. Але якщо з точок перетину цих графіків провести прямі паралельні осі ОY, знайти абсциси цих точок перетину, то це будуть межі інтегрування, і буде вже в нас дві криволінійні трапеції. Одна обмежена графіком функції y дорівнює 4 зверху, і знизу графіком функції y дорівнює х квадрат. Давайте спочатку знайдемо межі інтегрування, оті от точки перетину, прирівняємо х квадрат дорівнює 4, розв'яжемо таке простеньке рівняння, маємо два корені, х1 дорівнює мінус 2 і другий корінь х2 дорівнює 2. Межі інтегрування вже є, тому пишемо: площа фігури дорівнює інтеграл від мінус 2 до 2. Далі дивимося на функцію, яка обмежує нашу фігуру зверху. Це y дорівнює 4, записуємо просто 4. І віднімаємо формулу того графіка, що описує нашу фігуру знизу, х квадрат dx. Звичайно, все це діло можна розбити на два інтеграли, ну, але можна працювати і так. Шукаємо первісну від 4, це буде 4х, відняти первісна від х у квадраті, це буде х у третьому на 3. Так. А тепер для обох функцій будемо підставляти межі інтегрування від мінус 2 до 2. Спочатку підставляємо верхню межу, маємо 4 на 2 – 8, відняти 2 у третьому – це 8 третіх. За формулою Ньютона-Лейбніца далі йде мінус, і краще вже, коли підставляти нижню межу, взяти у дужки той вираз, щоб не заплутатися зі знаками. Підставляємо мінус 2, маємо мінус 8. Далі мінус 2 в третьому степені – це мінус 8.
мінус і в чисельнику мінус 8 третіх. А тепер уважно розкриваємо дужки і виконуємо всі перетворення. 8 відняти 8 третіх тут без змін. Далі мінус на мінус дасть плюс, плюс 8. Далі там у дужках знову маємо мінус на мінус плюс, але перед дужкою мінус, тому мінус 8 третіх. Тут вже обчислення. Додамо 8 і 8 – це буде 16. Мінус 8 третіх і мінус 8 третіх – це мінус 16 третіх. Можна виділяти цілу частину і віднімати, але простіше зразу підвести під спільний знаменник 3. 16 домножимо на 3, будемо 48, віднімемо 16 і дорівнює 32 третіх. А вже зараз можемо виділити цілу частину, це доволі просто. Буде 10,2 третіх і одиниці вимірювання квадратних одиниць. Справилися ми з завданням. Наступне завдання має ось такий вигляд. Пам'ятаємо, що робити. Можна рисуночок і не креслити, але просто розуміти, яка крива обмежує нашу фігуру зверху і яка крива обмежує нашу фігуру знизу. То от y дорівнює мінус х квадрат – це парабола, вітки якої дивляться вниз. Тому можна вже мати на увазі, що фігура саме цим графіком буде обмежена зверху. А от y дорівнює х квадрат, тут все зрозуміло, це от звичайна класична парабола, яка проходить через початок координат, і вітки цієї параболи дивляться вгору. Але межі інтегрування, от додаткове завдання, прирівнюємо наші дві функції, маємо х квадрат дорівнює мінус х квадрат плюс 2х і розв'язуємо відповідне квадратне рівняння. Для цього переносимо все в праву сторону. Х квадрат плюс х квадрат 2х квадрат мінус 2х дорівнює 0. Неповне квадратне рівняння, тому виносимо за дужки 2х, у дужках залишається х відняти 1. Коренями цього рівняння є х1 дорівнює 0, х2 дорівнює 1. S дорівнює інтеграл від 0 до 1. Далі від формули, що задає функцію, яка обмежує нашу фігуру зверху, а це мінус х квадрат додати 2х, віднімаємо ту формулу, яка задає нижній графік, віднімаємо х квадрат dx.
Можна зразу звести подібні доданки, і в нас тоді буде інтеграл від 0 до 1 мінус 2х квадрат додати 2х dx. Звичайно, ще двійку можна винести, але це все час, а ми перейдемо безпосередньо до відшукання вже первісних. Мінус 2, числовий коефіцієнт винесли. Далі, х у другому, первісна буде х у третьому на 3. І межі інтегрування можна підставляти зараз і шукати як окремий інтеграл, можна потім. Ну, давайте зараз. Нехай вони будуть ближче. Далі додати 2 числовий коефіцієнт, первісна від х, це х в першому, буде х у другому на 2. І межі інтегрування 0, 1. Звісно, тут двійки можна скоротити. І що у нас виходить? А виходить те, що спочатку підставимо замість х першу первісну верхню межу інтегрування, будемо мати 1 третю помножити на 2, на мінус 2 буде мінус 2 третіх. Нулик, коли підставимо, то буде нулик, можна не писати. Тому переходимо до другої первісної, підставляємо верхню межу і буде просто одиничка, додати 1. Далі дії з дробами. Мінус 2 третіх додати 1 або 1 відняти 2 третіх. Відповідь буде 1 третя. Площа нашої фігури 1 третя квадратних одиниць. На завдання маємо фігуру, обмежену графіками y дорівнює 7 на x, x плюс y дорівнює 8. Давайте вияснимо, як наша фігура буде виглядати, який графік буде зверху обмежувати цю фігуру і який знизу. Y дорівнює 7 на x, x у знаменнику, графіком такої функції буде гіпербола, вітки якої будуть розміщуватися в першій і третій координатних чвертях. Схематично зображено, буду по точкам. Далі, що буде графіком функції x плюс y дорівнює 8? Вона тут виражена не зовсім явно, тому залишимо зліва y, x перенесемо вправо зі знаком мінус. Це лінійна функція, і графіком цієї функції є пряма. Пам'ятайте, для того, щоб побудувати пряму, достатньо мати дві точки. Х можна брати будь-які, а y, відповідно, потім обчислювати. Ну, якщо ми візьмемо x1, y в нас вийде 7. У мене не вистачає місця, тому я десь приблизно схематично поставлю, там десь точечка у мене буде зверху. Візьмемо інший масштаб. Далі, якщо х візьму 2, y буде 6, тобто, ну, десь буде трошечки y нижчий. То схематично, це не по точках, я побудую цю пряму. Ось вона. Так, маємо гіпербола, це y дорівнює 7 на х, і пряма y дорівнює 8 мінус х. Ось фігурка. І бачимо, що вона обмежена зверху графіком функції y дорівнює 8 мінус х, а знизу графіком функції 7 на х. Це основне, що нам треба виділити, щоб від верхнього графіка потім віднімати нижній. Але не вистачає меж інтегрування. Для цього треба знайти оці от ікси, які відповідають точкам перетину графіків. Прирівняємо. Так, що в нас виходить? Що 7 на х дорівнює 8 відняти х. Так, маємо дробово-раціональне рівняння, бо х в знаменнику, тому треба переносити все в ліву сторону, щоб справа в нас залишався тільки 0. Зробимо це 7 на х мінус 8 плюс х дорівнює 0. А тепер підведемо все під спільний знаменник. Спільний знаменник х, то буде 7 відняти 8х і додати х квадрат дорівнює 0. Звели до спільного знаменника. Далі пам'ятаємо, дріб дорівнює 0, коли чисельник дорівнює 0. Прирівняємо, але зразу запишемо як квадратне рівняння х квадрат мінус 8х додати 7 дорівнює 0. А знаменник не дорівнює 0. Цю точку треба буде виключати, якщо вона раптом буде розв'язком чисельника. Так, звертаємо увагу на квадратне рівняння і згадуємо, що такі квадратні рівняння найпростіше розв'язувати за теоремою Вієта. Добуток коренів рівняння дорівнює числу 7, а сума коренів числу біля х, але взятому з протилежним знаком, тобто 8. Нескладно абсолютно. Добуток 7, да, сума 8. Корені 1 і 7. Дивіться, добуток 7, сума 8. Все те, що нам треба, в 0 ми не попали, тому 1 і 7 – це будуть наші межі інтегрування. Далі спокійненько можемо вже переходити до інтегралу і шукати площу. S дорівнює інтеграл від 1 до 7, і пам'ятаємо, від верхньої функції 8 мінус х віднімаємо нижню функцію мінус 7 на х dx. Все. Ну, а тепер Шукаємо первісні, формула Ньютона Лейбніца. Якщо у нас число 8, то біля нього допишемо х. Межі інтегрування буду писати тут близенько. Розбиваю на три інтеграли, але цього не пишу. Далі відняти первісна від х, це х квадрат на 2. Запам'ятовуємо вже ці речі, і межі інтегрування. І далі мінус 7 числовий коефіцієнт, а первісна від одиниці на х – це натуральний логарифм х по модулю. Це є в таблиці, якою ми можемо скористатися, і межі інтегрування. Так, ну тут ще треба уважно обчислювати, бо нижня межа не 0, тому треба буде підставляти і одиничку. Але спочатку пам'ятаємо, що треба підставити верхню межу. 8 на 7. Віднімаємо, підставляємо нижню межу 8 на 1. Далі мінус. Якщо мінус, то підставляйте межі вже в дужках, щоб не заплутатися зі знаками. Підставляємо 7, маємо 7 в квадраті 49 на 2. Віднімаємо 1 в квадраті 1, 1 друга. Так, дужку закрили. Далі мінус, теж, увага, мінус. 7 можна поставити перед дужкою, а в дужках підставляємо межі інтегрування. Натуральний логарифм, ну, 7 у нас додатнє число, модуль можемо написати, і відняти натуральний логарифм одиниці. Так, ну, є що тут пообчислювати. Не важко, але дуже уважно. 8 на 7 – 56, відняти 8, відняти. Розбираємося, що в нас буде в дужках. Спільний знаменник там вже є 2, 49 відняти 1 – 48, поділили на 2 – 24. Ось так. Далі розкриваємо дужки, мінус 7, натуральний логарифм 7. А зверніть увагу, чому дорівнює натуральний логарифм одиниці. За властивістю логарифмів тут 0. Тому можемо вже нічого далі не писати. Порахували числа. 56 відняли 8 буде 48, і відняли 24, 24 мінус 7, натуральний логарифм 7. Ось таке незвичне число, але воно теж має право на життя. Це вже й буде відповідь. Будемо мати справу ось такою цікавою фігурою, яка буде обмежена графіками тригонометричних функцій y дорівнює синус х, y дорівнює косинус х, але межі інтегрування в нас вже є готовенькі. Нам головне визначити на цьому проміжку, яка функція буде зверху обмежувати нашу фігуру і яка знизу. Пригадаємо, що графік синус і косинус – це хвилі, які лежать у межах, от область значень цих функцій від мінус 1 до 1. Графік синуса, він проходить через початок координат, функція y дорівнює синус х є непарною. Нас цікавить лише проміжок від 0 до π на 4, тому ми так далеко креслити не будемо. І другий графік y дорівнює косинус х, теж хвилька, але вона проходить вже ось таким чином. Графік функції косинус х парний і симетричний відносно осі ОY. Звертаємо увагу, тут багато фігур утворюється, але нас цікавить лише та, яка утворилась на проміжку від 0 до π на 4. Ось цей шматочок. Тому бачимо, що графік функції косинус х обмежить цю фігуру зверху, а графік функції y дорівнює синус х обмежить цю фігуру знизу. Отже, площа шуканої фігури буде визначений інтеграл від 0 до π на 4. Далі від верхнього графіка косинус х віднімаємо нижній синус х. Ну і не забуваємо про цей хвостик dx. Так. Отже, первісна від косинуса – це просто синус. Пишемо синус х і зразу межі інтегрування 0 π на 4. Далі мінус, ось тут за формулою мінус, і первісна від синуса, будьте уважні, первісна від синус х мінус косинус х. Тому мінус на мінус тут дасть плюсик, буде плюс косинус х і межі інтегрування 0 π на 4. Підставляємо, верхню межу підставили, маємо синус π на 4, віднімаємо, обов'язково в тригонометричній функції підставляємо 0, тому що результат може бути різний в залежності від функції, мінус синус 0. Тепер переходимо до другої первісної косинус, підставляємо верхню межу, мінус за формулою Ньютона Лейбніца і підставляємо нижню межу 0. А тепер табличка значень тригонометричних функцій або наші знання в поміч. Синус π на 4, корінь з 2 на 2, мінус синус 0, згадуйте одиничне коло. 0 градусів знаходиться на осі ОХ. Ось наш старт, і синус там має значення 0, можна нічого не писати. Далі, плюс косинус π на 4, додати знову корінь з 2 на 2 значення, мінус і косинус 0, ось косинус 0, вже дорівнює одиниці. Так, корінь з 2 на 2 і корінь з 2 на 2 це буде просто корінь з 2 і віднімаємо одиничку. Все, отримали відповідь.
Так, далі виконаємо завдання. Вже в нас є готовий графік і не треба думати про функцію. Але зверніть увагу, фігура, яка утворилася, вона розміщена не над віссю ОХ, тобто вісь ОХ обмежує нашу фігуру не знизу, а зверху. В такому випадку площа фігури буде дорівнювати мінус інтегралу від а до b f від x dx. Якщо ви цей мінус не поставите, у вас просто вийде площа зі знаком мінус, а цього бути не може. Так, S дорівнює мінус, тому що графік обмежується віссю х зверху, знаходиться під віссю х. Далі межі інтегрування від 0 до π. І сама функція в нас має знак мінус. Там мінус на мінус дасть плюс. Але давайте вже напишу, як воно є. Тепер дивіться, мінус на мінус дає плюс, мінуси зникають. І буде просто от і двічку можна наперед винести як числовий коефіцієнт. 2 інтеграл від 0 до π синус х dx. Так. Первісна від синуса мінус косинус, тому мінус знову з'являється, тут бути треба обережним зі знаками. І межі інтегрування 0 π. Мінус 2 коефіцієнт, підставляти будемо верхню межу, давайте в дужках, косинус π відняти косинус 0. Косинус π, пам'ятаєте, π відповідає, лежить на осі ОХ зліва, там буде косинус дорівнювати мінус одиниці. А косинус нуля – це одиничка. Але там мінус стоїть за формулою Ньютона-Лейбніца. Тому маємо мінус 2 помножити на мінус 2 і відповідь 4. Все нормально, додатнє число. Тому ми справилися із завданням. Ось так. Ще одне завдання, знову за готовим графіком, але зверніть увагу, тут є відмінності в тому, що знову бачимо дві криволінійні трапеції, і фігурка ця складається із суми площ цих двох трапецій. Одна трапеція обмежена графіком функції y дорівнює x і має межі 0,2, а друга трапеція обмежена графіком функції y дорівнює 8 на х квадрат і має межі 2, 3. Отже, площа дорівнює інтеграл від 0 до 2 х dx додати інтеграл від 2 до 3 8 на х квадрат dx дорівнює.
Так, ну, шукати первісну від функції х дуже просто. Да? Це х квадрат на 2, ми вже це знаємо. Межі інтегрування 0, 2. А от з функцією 1 на х можна розібратися раз і назавжди, просто потім запам'ятати, як же шукати від неї первісну. 1 на х квадрат ми можемо подати як степеневу функцію х в степені мінус 2 і використати оту от формулу для х в степені n чи х в степені альфа. Первісна для цієї функції буде дорівнювати х в степені мінус 2 додати 1 і поділити на мінус 2 додати 1. Так, що в нас буде? Х мінус 1 і поділити на мінус 1. Просто мінус можна ось так поставити. Мінус, а х мінус першому – це одиничка на х. Так зручніше для розрахунків. Отже, первісна функція 1 на х квадрат дорівнює одиниця на х. Можете це собі виділити і використовувати для подальших обчислень. Так, отже, у нас буде уже не плюс, а отже, в нас далі йде мінус 8 на х і межі інтегрування 2, 3. Підставляємо первісну х квадрат на 2, верхню межу, маємо 4 на 2 – 2. Нулик можна не підставляти, ну, підставляємо, але буде 0, не пишемо. Відняти. Тут, де мінус, треба обережними бути, коли ми підставляємо дві межі, то краще дужку написати. Так, підставляємо верхню межу 8 третіх і нижню межу відняти 8 других, або це просто 4. Розкриваємо дужки, 2 відняти 8 третіх, додати 4. Спрощуємо. Так, 2 і 4 – 6, відняти 8 третіх. Простіше через спільний знаменник 3. Тут домножили на 3, отримали 18, відняти 8, 10 третіх, а тільки тепер виділили цілу частину і буде 3,1 третя квадратних одиниць. Ось такий підсумок, на який обов'язково зверніть увагу, тому що інколи на тестах є завдання просто визначити формулу, яка дозволяє обчислити площу фігурки або криволінійної трапеції. То дивіться, в першому випадку у нас класичний вигляд криволінійної трапеції, і площа фігури дорівнює інтеграл від мінус 3 до 2. Межі інтегрування обов'язково вказуємо числа по осі ОХ, не по осі ОY, f від x dx. Наступна фігура вже складається з комбінації двох криволінійних трапецій, тому, щоб знайти її площу, ми шукаємо Абсциси перетину цих фігур, тобто дивимося на перетин точки, проєктуємо на вісь ОХ мінус 4, 4. І від графіка, що обмежує фігуру зверху, віднімаємо графік, що обмежує фігуру знизу. Ось так. Тому обов'язково, якщо немає готового рисуночка, схематично його робимо. Наступний випадок. Знову комбінація криволінійних трапецій, але тут буде сума двох криволінійних трапецій. Щоб знайти площу, ми беремо інтеграл від мінус 3 до 1. І тут криволінійна трапеція обмежена графіком функції g від x dx, і додаємо площу іншої криволінійної трапеції, тому межі інтегрування вже будуть від 1 до 2. І тут обмежує інший графік f від x dx. Ось так. Далі випадок. Звертаємо увагу, що це криволінійна трапеція, але вона знаходиться під віссю ОХ, тому не забуваємо про мінус, який ставимо перед інтегралом. А далі все як для криволінійної трапеції. Межі інтегрування від мінус 3 до 2 і інтеграл від функції f від x. Так, останній, ні, ще є в нас один випадок, ще два випадки. Передостанній. У нас є один графік, але площу фігури треба знайти, яка складається з таких двох частин. І одна криволінійна трапеція, вона розміщується над віссю ОХ, а друга під віссю ОХ. На це звертаємо увагу по знакам. Тому площа ось такої фігури дорівнює інтеграл від мінус 2 до 0, і тут беремо просто нашу функцію f від x dx. А далі криволінійна трапеція знаходиться під віссю ОХ, не забуваємо про мінус. Мінус, межі інтегрування від 0 до 3, а функція залишається те сама f від x dx. І останній випадок, знову комбінація криволінійних трапецій, і обидві криволінійні трапеції знаходяться під віссю ОХ. Тому можна поставити мінус, він стосуватиметься обох криволінійних трапецій. Далі інтеграл від мінус 2 до 1 g від x dx. Далі знову мінус, або можна взяти в дужках і між ними поставити плюс, теж буде правильно ось так, якщо дужку взяти, то можна ставити плюс. Інтеграл від 1 до 2 функції f від x dx. Але якщо без дужок, то мінус треба писати і перед першим інтегралом, і перед другим. Будьте дуже уважні.